Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми обговоримо тему, яка є особливо актуальною наприкінці літа, а саме засолювання огірків. Я розповім вам, як приготувати найсмачніші солоні огірки, які трави і прянощі обрати, та як уникнути пікантних ситуацій, коли банки можуть вибухнути. Приготуйтеся до справжньої кулінарної подорожі. Розпочнімо з вибору ідеальних огірків для засолювання. Звичайно, найкращі огірки – це ті, які вирощені на власній грядці. Але якщо у вас немає такої можливості, при покупці в магазині або на ринку звертайте увагу на розмір. Огірки мають бути невеликими для рівномірного просалювання та легкого розміщення в банці. Найкраще, якщо огірки молоді, з маленькими ніжними насінинами та без порожнин в м'якоті, адже такі огірки будуть хрусткими. Ідеальні огірки для засолювання мають бути з пухирцями і маленькими шипами. Уникайте огірків з жовтуватими кінчиками та обов'язково перевірте їх на відсутність гіркоти, адже це впливає на смак готового продукту. Тепер про важливий аспект – воду. Смак огірків на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від якості води. Для хороших солоних огірків потрібна якісна джерельна або колодязна вода. Якщо немає такої можливості, підійде бутильована вода. Ніколи не використовуйте нефільтровану міську воду. Розглянемо питання вибору солі. Вам потрібна кам'яна сіль. Йодована або сіль екстра не підходять, бо банки можуть вибухнути, а огірки стануть м'якими. Перейдемо до прянощів і трав. Вибір компонентів для засолювання – це справа смаку. Найпопулярніші інгредієнти – це листя смородини, вишні, дуба, прянощі, такі як запашний перець, чорний перець горошком, коріандр, камен, гірчиця, гвоздика, трави, такі як кріп, м'ята, естрагон, селера, базилік, любисток. Для гостроти використовуйте листя хрону, шматочки кореня хрону, часник, порошкову гірчицю. Важливий момент – уникнення конфлікту смаків. Оберіть один з інгредієнтів для гостроти та покладіть його більше. Щоб банки не вибухали, додайте в розсіл щіпку насіння гірчиці. Якщо хочете, додайте одну столову ложку горілки на два літри розсолу, щоб уникнути цвілі під кришкою, викладіть корінь хрону під кришку. Приступимо до гарячого способу засолювання огірків.
Він дозволяє робити огірки, які добре зберігаються. Інгредієнти для гарячої засолювання підходять для каструлі і банки. Для цього способу знадобиться півтора кілограма огірків, одна головка часнику, п'ять листочків вишні та смородини, три суцвіття кропу, естрагон за бажанням, невеликий шматочок хрону, десять горошин чорного перцю, три лаврових листки, три столові ложки кам'яної солі, два літри води. Замочіть огірки у холодній воді на дві години. За цей час закип'ятіть два літри води з трьома ложками солі, спеціями, лавровим листом. Вимочені огірки перекладіть у каструлю емальовану чи з нержавійки, залийте розеясолом, придавіть тарілкою з вантажем. Нехай стоять три дні. Після цього огірки розкладіть по банках з листям смородини, вишні, часником, хроном, кропом, залишок розеясолу кип'ятіть і заливаємо у банки, закрутіть. Для холодної засолювання, яка потребує зберігання в холодильнику, розкладіть огірки по банках з листям смородини, кропом, часником, чорним перцем. Приготуйте розсіл з півтори столові ложки солі на один літр холодної води. Залийте огірки, закрийте банки поліетиленовими кришками, натягнутими над парою для кращого прилягання та помістіть у прохолодне місце на місяць. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам приготувати ідеальні солоні огірки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей на кулінарних пригодах!